Декоративні серветки до столу в упаковочці. Дві штучки діаметром 32,5 см та дві малесенькі серветочки в діаметрі 11 см. Вирізані зірочки. Одна серветка велика розміром 120 на 30 см. Дві серветки розміром 40 на 30 см та дві маленькі серветки 11 на 11. Та одна велика серветка, розмір 120 на 30 см. Вирізані зірочки.